Дві новинки в Рошені. Зацініть пташине молочко зі шматочками цитрусового мармеладу 142,15. Це ще не все. Оп-оп-оп-оп. І цукерки маршмеллоу, Yumi Gummy Fluffy, Color Rounds. Ось такі, якби. Ви куштували такі новинки чи ні, лупіть комент. Та по-любому не куштували, бо це свіжак. Я газую на касу. Гу. Стартуємо з Yumi Gummy Fluffy. Опача. Якби новинка, ну а що ви хочете? Соня, приїжджай назад в Україну. Ти любиш такий мармелад, хочеться сказати моїй сестрі. О? Ось так це виглядає, дивіться, який він кольоровий, ніфіга собі. Скажу я собі. Клас. Ну, я оператору дам в рот. <laughs> Ну а що, дивіться так. Оу. Це дуже смачно, дуже повітряно. Оп. Йдемте далі. Фраза, звісно, я оператору дам в рот якось позвучить неоднозначно. <laughs> Ну да ладно. Пташине молоко, апельсин та лимон з цитрусовими соками. Строк споживання всього 10 діб, якби, типа свіжак, якби його не розвалить. Оп. Оп, оп, оп. Ого! Ого! Дивіться! Такі кушманчики, якби. Мармеладу реально багато. Слухайте, це дуже смачно. Це ніфіга собі. Оце прям годнота. Бо, ну, це теж новинка. Воно реально якесь, може, натуральне, може, маркетинг на мене так впливає. А. Воно для людей без зубів, для таких старих дідів, як я. Оце воно прям. Оце годнота, рекомендую. Дякую за лайк і підписку, ви найкраща публіка. Новинки в мене щодня. Пока!